Старовинні могили посеред поля. Представники Южненського музею взялися досліджувати історію архітектурних пам'ятників. Двом могилам понад століття. Знаходяться вони на території Сичавки. На момент їх виявлення вони знаходилися в занедбаному стані. Одна з гранітних надгробок була відірвана та лежала за десяток метрів. Комунальники розчистили територію та повернули надгробок на місце.
Ми були в захваті від того, що це таке історичне місце. А по-друге, були глибоко засмучені тим, в якому стані це все було. Воно було настільки захаращене, заросло все чагарником, не просто бур'яном, заросло все чагарником. Тут взагалі дійти до нього було важко. Ну і от ми вирішили, що це все-таки історія нашої громади, історія нашої місцевості. Дарма, що, скажімо, ці пам'ятники, вони немає їх у списку історичних якихось культурних пам'яток, але все-таки це історія нашої місцевості. Тому ми вирішили взяти під свою опіку, вияснити цю всю історію. Ну і найперше, звичайно, тут треба було просто елементарно дати лад цій території. Насправді, можливо, не скільки цікава історія саме цієї сім'ї, але цікава історія пов'язана з цим захороненням і з тим, яким було село Сичавка на той час.
На цьому місці поховані сестра і брат Марія і Давід. Надгробний пам'ятник у вигляді стовбуру дерева з обрізаними гілками встановлений дівчині. Вона померла у 21 рік. Такі пам'ятники колись зазвичай євреї встановлювали молодим незаміжнім дівчатам. На граніті добре збереглися надписи. Окрім цих могил, зі слів Анатолія Скнаріна, який цікавиться історією краю, були й інші могили на полі.
Це дві могили, то, що залишилося. Їх було не менше десятка. Розтаскали пам'ятники, там були гранітні пам'ятники. Це єврейське кладбище. От воно знаходилось на вся земля, оця, яка між гаражами і до посадки, до верху, належала, був такий Фрідман Сичавки. Взагалі в Сичавці було доволі багато євреїв. Це кладовище знаходилось на його землі. Євреїв в Сичавці після Другої світової війни не залишилось. От, останні були, мати вспоминала, останні дві сім'ї румуни розстріляли, одну на причалі, отам, де Южненський пляж зараз, в 41-му році, а другу сім'ю десь в кукурузі. Не дали ні забрати, ні поховати. Добавилась ще радянська, так сказати, чистка колективізації.
Надалі працівники музею хочуть доглядати за двома могилами на прилеглій території. В планах створити історичний маршрут для ознайомлення з цими об'єктами.